Вітання, я вас рада вітати в проєкті «Як здоров'я». Це означає, що маємо п'ятницю тринадцята нуль нуль і сьогодні, як завжди, будемо говорити на актуальні теми про наше з вами здоров'я. Зараз, в літню пору, особливо із настанням активного сонця, в період активного сонця, нам важливо бути обізнаними про усі небезпеки, на які нас, на які нас можуть чекати. І насправді про меланоми, фотодерматити, невуси та ще дуже багато інших термінів, із якими ми сьогодні або познайомимо вас, або розкажемо більш детальніше. Власне, це зробить гостя нашої студії, лікарка, дерматовенерологиня К Н П Хмельницький обласний дерматовенерологічний центр Хмельницької обласної ради Валентина Богач в нашій студії. Вітаю, пані Валентино, вас, раді вас бачити.
Доброго дня усім.
Взагалі, от якщо говорити про цей літній період, це період активного сонця, зараз ми бачимо насправді, як воно пече, і чесно бачимо, як люди її засмагають і нехтують тими правилами, що потрібно це робити вранці або ввечері, а не в обідню пору і так далі. Наскільки все, весь цей період є небезпечним?
Ну, насамперед хотілося б відмітити, літо – це дійсно та пора року, яка характеризується надмірною інсоляцією, а відповідно має певні особливості, а для декого певні обмеження, про які ми будемо сьогодні говорити.
Угу.
А слід знати, сонце – це не тільки корисно, але й воно за собою несе певну небезпеку. Ми піддаємося певним ризикам, коли отримуємо засмагу. А взагалі, щоб ми розуміли, шкіра – це самий великий орган людини, і саме на ньому виникає сама велика різноманітні, кількість різноманітних новоутворень. Коли ми засмагаємо, ми насамперед, насамперед ці утворення є в основному безпечними, вони є всіх людей в тій або іншій кількості. Вони і лише деякі з них під впливом зовнішніх факторів, і насамперед сонце, це є тим фактором, який стимулює зміну утворень, вони здатні набувати небезпеки для людини.
Угу. Якщо ми будемо говорити, до прикладу, почнемо із родимок, так? Тому що родимки є на тілі кожної людини, в когось більше, в когось менше.
Так. Так.
На які родимки потрібно більше звернути увагу і чи всі із них можуть насправді нести небезпеку?
На щастя, багато утворень є доброякісними, але дійсно серед них є певна кількість невусів, як вони називають в народі родимок, на які ми повинні звертати увагу. Які б не були родимки в людини, обов'язково хоча б раз в житті людина повинна звернутися до лікаря, аби їх оглянути. А, а взагалі таким терміновим фактором, який буде, виклик, який буде зумовлювати візит до лікаря, це може бути зміна кольору, зміна форми, Додатковий якийсь виріст на родимці, кровоточивість, свербіж.
Угу.
Тобто наявність будь-якого такого суб'єктивного відчуття – це є тим фактором, який буде, який вказує на негайне відвідування до лікаря. Але слід і відмітити, обов'язково потрібно і оглядати ті утворення, які появилися нові на тілі.
Угу.
Необхідний обов'язковий візит до дерматолога.
Наскільки людям, до прикладу, в яких багато родимок, на тілі небезпечно взагалі перебувати на відкритому сонці?
<clears throat> Ми повинні розуміти, існує певні фактори зміни родімок, і це насамперед є сонце.
Угу.
Для того, аби оцінити цю ступень ризику, потрібно проконсультуватися з лікарем. Але в будь-якому випадку необхідно, необхідно дотримуватись певних правил перебування на сонці. Насамперед, відвідувати сонце до часу піку його активності.
Угу.
Це, відповідно, там, до десятої години, після шістнадцятої години. Навіть в період це, такої невеликої інтенсивності сонячної, обов'язково треба не нехтувати загальними правилами перебування на сонці. Це, відповідно, використовувати сонцезахисні крема, це, відповідно, використовувати сонцезахисні окуляри, відповідно, підбирати максимально захищений одяг з довгим рукавом, бо треба пам'ятати, не, ні один сонцезахисний крем не володіє такою сонцезахисною дією, як одяг.
Угу.
Але слід відмітити, засмага на сьогодні дійсно є популярною, але спокон віків наші предки ніхто не зловживав цим. Активно стали засмагати приблизно в минулому столітті, десь в вісімдесятих роках, тоді і вперше з'явилася мода на роздільні купальники.
Угу.
Жінки вважали це привабливим, засмага, так, і, і насамперед завдяки отриманню цього відтінку шкіри активно стали відвідувати пляжі, солярії.
Угу.
І саме в той період виник пік реєстрації різних раків шкіри, меланоми, меланоми та других.
Ну, от, власне, не за модою треба рухатися, а за здоров'ям в першу чергу.
Звісно, потрібно знати ризики, так.
Так. Якщо говорити про бородавки, взагалі, як вони виникають?
Так.
В чому причина їх виникнення?
Бородавки відносяться до доброякісних, це вірусних новоутворень, які ніякого взаємозв'язку з новоутвореннями пігментними, меланоцитарними не мають.
Угу.
І, як правило, ніякого ризику для життя людини не викликають.
Угу.
Бородавки характерні в основному для дітей, для підлітків, оскільки вони здатні передаватися при контакті, контакті з хворою людиною, а підлітки якраз і дітки перебувають на тому середовищі, де найбільше контакт, контактують, це і школи, і спортивні зали, і басейни.
Угу.
Е, м, е, Виглядять вони ззовні як папули, можуть бути з такими з розростаннями на поверхні, виникають вони е, на всі- різних ділянках тіла.
Угу.
А, В основному це китиці, це ступні, але існують такі бородавки, як і плоскі, е, на, до прикладу, на шкірі обличчя. Слід пам'ятати, бородавки вони є безпечні, це вірусні.
Угу.
Видаляти їх е, потрібно обов'язково, бо, як правило, при невидаленні, коли е, вони зникають самостійно рідко, коли людина або дитина довго ходить з бородавкою, то е, відбуваються обсімініння навколишніх ділянок, е, з'являються багато нових бородавок, вони здатні до росту, ті, які наявні, Е, тому е, рекомендовано видаляти.
Угу.
Серед методів,
Як видаляти? От які методи найбезпечніші?
так, ну, е, взагалі е, і рекомендую не послуговуватися там е, рекомендаціями друзів, інтернету, а звернутися до лікаря.
Угу.
А саме ефективними методами видалення на сьогодні це рахується кріодеструкція, це оброблення рідким азотом.
Угу.
Але не менш ефективними є м, нанесення різних е, засобів для зовнішнього лікування бородавок, але знов-таки е, не рекомендовано е, займатися самолікуванням. Е, Потрібно правильно діагностувати, що це роди- бородавка, так, і правильно підібрати метод лікування.
Угу. Взагалі, видалення бородавок, вони вже мають бути якогось певного розміру? Чи навіть коли ми бачимо, що вони тільки з'являються, вже потрібно звертатись до лікаря?
Е, Бородавки на будь-яких етапах свого розвитку видаляються.
Угу.
І наявність бородавки – це є е, негайним тим сигналом для візиту до лікаря.
Якщо говорити про ще речі, напевно, які є у кожного, це папіломи. І вони теж час від часу з'являються на тілі, з'являються нові, чи це небезпечно?
Так, е, дійсно, велику частину серед новоутворень е, займають папіломи. Папіломи – це утворення, які викликають наявність папіломовірусної інфекції.
Угу.
Слід сказати, всі люди, напевно, інфіковані папіломовірусом, але є їх багато типів, є онкогенні, є неонкогенні типи, і лише окремі з них здатні викликати папіломи. Папіломи бувають так само різних розмірів, там, різної форми, вони бувають в різних локалізаціях, бувають і папіломи на слизистій рота, до прикладу, бувають папіломи на а, вигляді кон- е, кондилом на геніталіях.
Угу. Угу.
Вони є безпечними, але знов-таки е, йде тенденція при невидаленні, при нехтуванні таких правил гігієни, йде тенденція до їхнього збільшення і їхнього поширення. Тому е, при наявності папілом, це знов-таки така, е, необхідно відвідати лікаря і разом з ним визначитися з методами видалення папілом. Але слід сказати, не рекомендую ні в якому випадку не видаляти самостійно папіломи. Багато випадків в практиці в нас є, коли приходять е, люди з папіломою травмованою, яка збільшена в десятки разів, з великою папулою.
Угу.
Інколи навіть люди намагаються самостійно її перев'язувати, що категорично забороняється робити. І ми, крім видалення папіломи, ми м, вимушені лікувати ці негативні наслідки, які виникають при таких різноманітних е, методах лікування самостійних.
Угу.
Як видаляється папілома? Які теж є методи?
А найбільш ефективними методами, якими ми послуговуємося для видалення папілом, це видалення радіоножом, тобто радіохвильове видалення, кріодеструкція.
Угу. Чи рятує від папілом зараз вакцина, яка є, так, від папіломавірусу, і її потрібно зробити в певний період часу людини, так?
Так. Так.
Чи це допоможе?
А дійсно на сьогодні є ефективна вакцина від папіломавірусу, а особливо від онкогенних типів папіломавірусу, які здатні викликати дисплазію, а потім рак шийки матки.
Угу.
Вона ефективна, вона нещодавно з'явилася в Україні, тоді як в розвинутих країнах світу вона використовується багато-багато років. Але питаннями вакцинації даним, даної вакцини займаються в нас акушери-гінекологи, гінекологи.
Угу. Так.
І вакцини проводяться, як правило, найбільш ефективні вони це в дитячому віці.
Ми просто порадимо глядачам, що дійсно така вакцина є, тому зверніться до вашого лікаря і обов'язково її зробіть, тому що вже, власне, доказана її ефективність, і обов'язково не нехтуйте цією можливістю, яку зараз ми маємо.
Так.
Якщо говорити загалом про пухлини, пухлини, які можуть виникати на шкірі, якими вони можуть бути?
Пухлини шкіри, вони є різноманітні. Є такі, які характеризуються великим, великою інвазивністю, метастазуванням, а є, дякувати Богу, такі безпечні, їх дуже багато на сьогодні, такі як базально-клітинний рак. Хотілося б коротко розказати про нього.
Угу.
Зовні він виглядає як такі от плями з розростаннями, кірками на поверхні. Може бути рубцеподібні такі зміни або тривало незаживляюча рана. Як правило, характеризується майже відсутністю метастазування і дуже легко піддається лікуванню, але потрібно знов-таки своєчасне звернення до лікаря.
Угу.
А більш агресивний в своєму перебізі є такий рак, як плоскоклітинний, але теж на ранніх стадіях ніякої лікування або видалення, ніякої загрози для життя пацієнтів не складає.
Які симптоми мають насторожити? Тобто, що ми маємо побачити на шкірі і зрозуміти, що це утворюється пухлина?
Будь-які утворення неясного генезу, утворення, які з'явилися нові, а свербіж на місці утворення, особливо кровоточивість на місці е, утворення.
Угу. Угу.
Це насамперед такі червоні прапорці, які сигналізують про негайне відвідування лікаря.
Меланома. Давайте поговоримо про це. Що таке меланома? В першу чергу розберемось.
Так, меланома посідає особливе місце серед усіх пухлин, не тільки шкіри, а серед усіх пухлин тіла людини, оскільки вона серед загальної кількості пухлин займає близько десять відсотків від загальної кількості.
Угу.
Меланома вона зовні виглядає як родимка.
Е, Це пухлина, е, яка характеризується, м, яка виникає з пігментних клітин меланоцитів, які виділяють е, пігмент, який надає шкірі заса- за- засмагу.
Угу.
Тому, знов-таки, стимулюючи засмагу, ми інколи можемо стимулювати переродження родимки і набуття неї онкогенних властивостей і формування меланоми на фоні родимки. Тому тут ми наголошуємо, далі будемо говорити е, про е, ту шкідливу сонця ультрафіолета. Взагалі меланома характеризується такою високим рівнем смертності в Україні і не тільки в Україні, але такий високий рівень смертності полягає не з відсутністю методів лікування, а з пізнім зверненням людей за допомогою.
Угу.
Е, Хотілося б навести статистику. Е, е, В розвинутих країна, е, країнах світу смертність від меланому, меланоми нижча, ніж в Україні. Оскільки первинно діагностовані меланоми – це такі поверхневі форми і товщина шкіри, яких складає до одного міліметра. Відповідно, виживання е, таких пацієнтів, коли вони прооперовані, на такому етапі складає дев'яносто сім відсотків в середньому.
Угу.
До одного міліметра. В нас в Україні середній показник, на якому діагностується меланома, складає близько двох з половиною — чотирьох з половиною міліметрів. Ми повинні розуміти, при таких пізніх стадіях відбувається мет-, метастазування, відбувається, м, а, виникають віддалені метастази, е, лімфогену, гематогену і в лімфатичних вузлах прилеглих, і в других органах. Тому і тут виникає така хибна думка, яку ми намагаємося спростувати, донести до пацієнтів. Безліч людей приходять на огляд і, м, з таким страхом діагностувати родимки і, е, з таким твердженням: от нас хтось видалив родимку, і людини на сьогодні немає. Ми пояснюємо, е, видалили, немає людини, тому що ви діагностували родимку на пізніх стадіях. Ніхто не піднімає питання, яка смертність від раків, е, других органів, первинною якої є меланома.
Угу.
Е, видаляти меланому на ранніх стадіях – це є безпечно.
Важливо, тобто, зрозуміти, щоб виявити її потрібно на перших якихось стадіях, в перших моментах.
Звісно.
Чи є в неї якісь особливі зовнішні ознаки, на які ми можемо звернути увагу і зрозуміти, що це меланома?
А, е, ну, як ми сказали, е, меланоми зовні можуть виглядати як родимки.
Угу.
А, але будь-яка зміна родимки – це є сигналом до цієї загрозою розвитку меланоми. Не обов'язково меланома там буде, але є ймовірність якихось змін.
Угу.
Е, Слід пам'ятати, м, дуже небезпечні ті утворення у вигляді родимки, які з'явилися нові на здорових ділянках тіла. Е, Слід пам'ятати, є і безпігментні меланоми, які зовні виглядять як папула тілесного кольору. І інколи, навіть не інколи, в багатьох випадках людина сприймає її за бородавку, за папілому і намагається самостійно видалити.
Угу.
Існують і меланоми, які характеризуються таким агресивним перебігом, меланоми нігтьових пластинок і меланоми ступнів та долонь. Це агресивні форми, але вони рідкісні форми.
Угу.
Тому при наявності зміни кольору нігтя, при наявності будь-якої пігментної плями на сту-, на шкіри ступні або долонь, знов-таки обов'язково звернутися е, треба до лікаря.
Чи можуть бути якісь супутні симптоми? Чи це біль може виникати, чи ні? Чи це абсолютно просто потрібно звертати увагу на зовнішні ознаки?
А може супроводжуватись болем, може бути тільки зовні там об'єктивні зміни в вигляді родимки.
В такому разі, до якого лікаря нам потрібно йти? Чи цим має займатися дерматолог, чи нам потрібно вже йти до онколога?
Звісно, питання меланоми – це безпосередньо питання лікаря-онколога.
Угу.
Але оскільки утворення з'являються, знаходяться на поверхні шкіри, то на сьогодні насамперед пацієнт звертається до дерматолога. Тому питаннями якби первинної діагностики, виявлення меланоми та других раків шкіри, як правило, на сьогодні займаються дерматологи. Також слід відмітити сімейних лікарів.
Угу.
При, часто нас і люди звертаються до сімейних лікарів, бо кращий доступ до них.
Тобто, фактично, механізм такий: якщо щось запідозрили, ми можемо звернутися до сімейного лікаря, а він уже далі може направити е, туди, куди необхідно.
Так. Або в ідеальному варіанті було би прийти там на прийом до дерматолога, так?
Угу.
Ем, зробити такий загальний огляд, е, анамнез, бо, до прикладу, в кого в наявності в родині в когось була меланома, то це є безпосереднім таким е, обов'язковим етапом діяти, там, правнуки обов'язково мають спостерігатися декілька поколінь з метою виявлення цієї такої атипової родимки.
Угу.
Плюс люди, в кого в анамнезі були, до прикладу, такі атипові утворення меланоми або другі раки, взагалі забороняється категорично засмагати на сонці. Коли приходять, слід відмітити, на сьогодні дерматологи в нас обізнані в діагностиці, багато дерматологів і області, і, і міста обізнані в діагностиці роду, раків шкіри.
Угу.
Володіють такою, ми володіємо такою діагностикою, як цифрова дерматоскопія. Послуговуємося різними дерматоскопами. Це така методика поверхневого, нетравмуючого обстеження родимок. Апаратура, апарат дозволяє нам оглянути утворення на всю його глибину, визначити ступень залягання пігменту, структурні ознаки утворення.
Угу.
Тобто дозволяє нам встановити попередній діагноз і, відповідно, визначити, є ступінь ризику переродження в меланому або немає. Або, відповідно, визначити категорію невусів, які рахуються є групами ризику, з яких можливе переродження родимок. Крім того, цифрова дерматоскопія дозволяє нам зафіксувати стан родимки на момент огляду.
Угу.
Відповідно, це нам дозволяє, дає змогу прослідкувати зміни за певний період часу, да, там за три місяці, за півроку, коли в нас є підозра, не подобається якась родимка атипова, да, ми дивимося її в динаміці. Або, відповідно, навіть ми маємо змогу і за допомогою цифрування е, родимок ми консультуватися з нашими спеціалістами. Це і спеціалісти з Києва, це, і це наші такі прогресивні спеціалісти, хто займається дерматоскопією.
Угу. Взагалі, якщо говорити про свою спокійну душу, як часто потрібно піти на профілактичний огляд до дерматолога, показати йому усі свої родимки, слідкувати за тим, в якому вони стані, чи це раз на півроку, чи раз на рік це необхідно робити?
А в кого не турбує, в кого наявна невелика, це поодинокі кількість новоутворень, хоча б раз у житті треба обов'язково відвідати лікаря-дерматолога, аби оцінити ступень ризику переродження, або, до прикладу, саме елементарне оцінити, скласти програму на літо, так?
Угу.
Наскільки людина повинна захищатися від ультрафіолета. В кого наявна велика кількість невусів, або є такий е, синдром диспластичних невусів, це може бути візит і раз, і в півроку, це може бути візит і раз, і в три місяці.
Угу.
Крім того, люди повинні нас, подоляни, повинні знати, існує така е, діагностична процедура, як, на жаль, на сьогодні в місті її не виконують, але наші спеціалісти, колеги з Києва, других міст України виконують, як існує карта родимок. Це коли такий спеціальний апарат, ми фотографуємо людину в кількох позиціях, на апараті скануються всі родимки, фіксуються, і коли проходить повторний візит пацієнта, там, до прикладу, через півроку, рік, при додатковому повторному фіксуванні апарат показує, яка родимка появилась нова, яка родимка змінилася, тобто будь-які зміни, і тоді це дає змогу лікареві прицільно обстежувати ті родимки, в кого, які помінялися.
Угу. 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 Угу.
Бо коли людина приходить, а є випадки, коли на тілі людини ну, безліч родимок, це і п'ятдесят, і сорок, то вкрай складно е, обдивитися, продіагностувати, зафіксувати і в динаміці спостерігати ці невуси. Тобто за допомогою такої методики, як карта родимок, це е, е, нам допомагає чітко відслідкувати ці зміни.
Якщо ми будемо говорити про меланому, про яку ми з вами говорили, чи є якісь методи, що людина може зробити, аби запобігти її утворенню?
Так. Ну, найкраща профілактика меланоми – це поінформованість населення щодо е, е, груп факторів ризику їхньої, їхньої появи.
Угу.
Тобто факторами ризику меланоми – це є зміна будь-якого утворення, це є поява будь-якого утворення на тілі, І, відповідно, ми повинні знати, ми про це говорили, будь-які ультрафіолетове таке надмірне опромінювання, плюс, коли в людини були наявні в дитинстві або у попередніх роках епізоди сонячних опіків, це доказано, це через декілька років в рази, в десятки рази підвищує ризик появи меланоми та других видів раків. Тут слід наголосити, наскільки є шкідливим солярій. Ми категорично це говоримо пацієнтам і намагаємося донести цю інформацію, намагаємося пояснити.
Угу.
Доказано, згорання або засмагання, засмагання, опіки в солярії, вони знов-таки в десятки разів перевищують, підвищують рівень ризику ракових захворювань шкіри. Взагалі в розвинутих країнах світу відвідування солярію чітко контролюється. Там, де постійна калібровка апарату, або не була зміна хвилі випромінювання, яке випромінюється апаратом.
Угу.
Плюс обов'язково <clears throat> контролюється вік, з якого дозволяється відвідувати солярію. То взагалі в Європі категорично забороняється відвідувати підліткам та діткам до вісімнадцяти років. І слід відмітити, не потрібно боятися йти до лікаря, не потрібно боятися діагностувати родимки, бо все-таки найкращою профілактикою меланоми є вчасне виявлення та при потребі видалення тих невусів, які входять в групу ризику, з яких можлива поява меланоми. Це найкраща профілактика.
Якщо говорити про фотодерматити, я на початку теж про них згадала, давайте почнемо взагалі з того, що це.
Фотодерматити займають таку окрему нішу в роботі лікаря-дерматолога. Це ряд захворювань, які е, зумовлюються такою підвищеною чутливістю до ультрафіолета.
Угу.
Проявляється різноманітною клінікою. Тобто є категорія людей, є категорія захворювань, які виникають або загострюються на при перебуванні на сонці. Багато з них, слід відмітити, є генетичні захворювання в дітей, при яких не рекомендовано бути на сонці.
Угу.
А є захворювання в ревматологів, які загострюються при перебуванні на сонці. Слід відмітити, інколи шкіра людини реагує у вигляді фотодерматиту, тобто запалення при на шкірі перебування, при перебуванні на сонці, коли приймає певні таблетовані препарати, таблетки або там різні <clears throat> трав'яні розчини є такі, тобто вони підвищують чутливість шкіри до сонця.
Угу.
І якраз в той період, там деякі, наприклад, антибіотики, коли людина їх приймає, то категорично забороняється відвід... бути на сонці.
Так, якщо говорити про сонце, чи завжди воно шкідливе? Тому що завжди люди кажуть, ну це ж вітамін Д, нам так його не вистачає взимку, треба за літо набратися і так далі. То чи сонце дорівнює шкідливо?
Ем, Сонце не є завжди шкідливим, але е, має бути помірна інсоляція, помірне сонце. Е, Слід е, відзначити, воно володіє рядом позитивних дій на організм людини. Е, Такі дійсно, як утворення вітаміну Д, це профілактика рахіту, е, потім стимуляція там місцевих е, протимікробної властивості шкіри, антидепресивний, всім відомий ефект сонця, позитивний м, вплив на психоемоційний стан.
Угу.
Але знов-таки е, має бути, е, має бути помірна дія сонця, потрібно е, дотримуватися всіх тих за- заходів застереження від надмірної інсоляції, від опіків. І е, вкрай е, рідко, пот- е, вкрай обережно треба організовувати, планувати перебування е, дітей на сонці.
Угу. Тобто важливо просто себе правильно убезпечувати і розуміти, які є правила безпеки, як себе поводити на сонці.
Так. Так.
От про те, як себе убезпечити, давайте. ес пі еф-креми. Ми звикли і знаємо, що якщо ми їдемо засмагати, треба обов'язково його використовувати. Але важливо ж, який це ес пі еф, які він має мати в собі фільтри. Давайте в цьому розберемося.
Так, дивіться, ну це е, є вже великим досягненням населенні, що люди розуміють, коли їдуть відпочи-, на відпочинок, потрібно використовувати сонцезахисні крема.
<laughs> Так.
Але дійсно, їх на ринку багато. Хотілося б наголосити е, і сказати, дійсно ефективний е, препарат якісний, його краще купля-, купляти в апте-, в аптеці. Не, він е, вартує певні кошти, не можемо, е, наприклад, на вулиці купляти, ми не впевнені в їхній якості.
Угу. Тобто оця, що продається в мас-маркеті, воно неефективне.
А може бути ефективні, але знов-таки е, сонцезахисні крема повинні ем, бути рекомендовано підібраними лікарем, оскільки є лінії для дітей, є лінії для дорослих, є лінії з ес пе еф, є по типу шкіри, в когось жирна вона, в когось вона суха.
Угу. Угу.
Є для легкого нанесення в вигляді лосьйона, є для такої більш щільної структури, ем, в вигляді крема. А є, до прикладу, а, крема, е, які захищають від всіх фа-, е, від всіх, е, ем, від всіх променів сонця, да, ем, вони більш сильніші, вони такі щільні, вони інколи на е, основі мінералів, такий білісуватий ви-, вигляд мають на нанесення на поверхню, а і не в всіх випадках потрібно його наносити.
Угу.
Але є категорія людей, де і його потрібно наносити, на ті самі утворення. Тому, ем, аби підобрати правильно кре-, крем до вікової категорії, до а, типу шкіри, до е, того ступеню захисту, який потрібен лікареві, знов-таки рекомендовано е, проконсультуватися для, для правильного вибору з лікарем-дерматологом.
Угу. Як часто поновлювати потрібно ес пі еф? До прикладу, якщо ми купаємось і виходимо із водойми, чи потрібно його заново наносити?
Так, а є сонцезахисні, е, водостійкі крема, які не потрібно наносити повторно після відвідування, е, після проведення водних процедур купання.
Угу.
А взагалі слід пам'ятати, основна кількість сонцезахисних кремів, вони володіють короткою, коротким терміном дії. І, до прикладу, людина має його поновлювати кожні дві-три години. До прикладу, коли ми випускаємо дітей на прогулянки вранці, да, а особливо в сільських місцевостях, коли діти в основному цілий день перебувають на сонці, то слід наголошувати батькам, сонцезахисний крем треба поновлювати їм декілька разів, тобто протягом дня, кожні дві-три години, як правило.
Угу. І мені дуже хочеться вірити, що люди дослуховуються не до тих діагнозів, які вони собі знайшли і поставили в інтернеті, а таки дослухаються до слів професіонала, до слів лікаря. Тому на завершення, пані Валентино, що б ви сказали глядачам?
Хотілося б подякувати насамперед вам за таку програму, за змогу донести людям таку інформацію, яка є дуже важлива. Ми таким напрямком роботи займаємося багато-багато років. Ви не уявляєте, які задоволення ми отримуємо, коли приходить людина на огляд, в якої була діагностована меланома, до прикладу, десять років назад. І люди вчасно прооперовані. Ми повинні розуміти, кожен вчасно виявлений рак шкіри – це кожен врятоване життя. Тому, будь ласка, ми готові вислухати будь-кого, ми готові допомогти будь-кого. Будь ласка, не займайтеся самолікуванням. Потрібно звертатись до лікаря, бо кожна діагностована на ранньому етапі меланома і другі види раків – це кожен врятоване життя.
Підтримую кожне ваше слово. Зараз насправді закликаємо вас, як завжди, не займатися самолікуванням, звертатися до спеціалістів. І проєкт «Як здоров'я» щоп'ятниці вам показує, що ці люди відкриті до допомоги вам, і вони готові і хочуть надавати вам усю необхідну допомогу і підтримку, тому обов'язково звертайтесь до професіоналів. А нагадаю, що в нашій студії була лікарка-дерматовенерологиня К Н П Хмельницький обласний дерматовенерологічний центр Хмельницької обласної ради Валентина Богач. Ми вам дякуємо, що ви завітали до нашого етеру.
Дякую.
Чекаємо на ваші запити і надалі. Пишіть, кого з лікарів ви хочете.